В ножі граната є.
Кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Все. Ну, тут как бы вот. Тоже тренируйтесь, базара нет, ну, блядь.
Це тротилова шашка.
То є багато, дуже багато.
Ми щось по пакетам, я підписуємо пакети.
Так, супер.
До Тернопільського районного управління поліції надійшла оперативна інформація про те, що невідома особа, використовуючи соціальну мережу інтернет, займається збутом вогнепальної зброї та боєприпасів. Працівниками карного розшуку було встановлено чоловіка 1980 року народження, жителя Полтавської області. В подальшому було проведено оперативну закупку вогнепальної зброї. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, вибухівкою та іншими вибухонебезпечними предметами.